Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь, мене звуть Лена і я мама в декреті. Мій канал про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти і, в принципі, <laughs> про життя моєї сім'ї та моє. Якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись, як завжди, на мій канал і покласти лайк цьому відео. А також я залюбки з вами спілкуюсь у коментарях. Ось <laughs> пропажа повернулася, я знову вернулася на канал. Чому пропала з каналу, все, напевно, дуже банально. Я знову захворіла, в мене був знову трахеїт. Хто колись хворів цією хворобою, знають, це дуже-дуже ускладнене дихання, дуже важко дихати. Вночі не спиш, бо задихаєшся, і цього разу дуже важко. Я відходила десь тижня три, і тут я вирішила, <laughs> що вже мені краще, хотіла зняти відео, і вчора вечором мене знов заклало. <laughs> І я думаю, ну вже як є, вже буду озвучувати закладеним, тому вибачайте за голос, <laughs> що так говорю. Так само в мене після хвороб досить важко мені дихати, і в мене задишка є. Таке було після Нового року, і дуже багато, ну не дуже багато, а декілька коментарів було мені з претензіями, що я сміюсь, коли озвучую, а насправді не сміюся, коли говорю, мені не вистачає дихання. <laughs> Все дуже банально. Я одній пані намагалася це пояснити, але вона вирішила, ну, вона сказала, що вона краще знає, то я в дискусію з такими людьми не вступаю, тому що <laughs> це, як казала колись моя бабця, як горохом об стіну. Тому якось їй так зручно думати, то окей. Також дівчатка заступилася <laughs> перед одним коментатором, який також мені от таке зауваження зробив. Мені приємно, дякую, дівчат. Я просто вже, чесно, мені такі коментарі пишуть, що я просто <laughs> не вступаю в якусь там полеміку і в діалог, тому що я розумію, що це Немає сенсу, <laughs> тому що є люди, яким досить важко щось доказати. Тому і так, <laughs> вони своїми коментарями просувають мої відео, не знаю, в тренди вперед. Також якусь користь там приносять. Що в нас ще нового? В нас вдома ми поклали, ну як, ще не доклали, ще ми на завершувальному етапі бруківку. Навколо будинку вона у нас була куплена на складі, але ми вирішили перезимувати, перебути, а потім вже ми тільки восени відбили були поребрик, а зараз закладаємо бруківку навколо будинку. Тому якось ось так. Що ще в нас нового? У мене є вже кухня. <laughs> Я дуже тішуся їй. Дуже-дуже чекала. Я не знаю, ну для мене кухня — це такий дуже мій простір. Я дуже люблю готувати, пекти, взагалі щось придумувати. Не знаю, для мене кухня ніколи не була якоюсь каторгою. Тому якось обов'язково поділюсь знову якимись рецептами, випічкою. Не знаю, чи я встигну цього року поділитись з вами рецептом паски, яку я печу вже декілька років. Якщо встигну, то поділюся, якщо ні, то <laughs> вже як є. Я пам'ятаю про відео з покупками на AliExpress, що купляла для дому, що для дітей. Для дітей у мене відзнято, просто треба сісти, <laughs> то все озвучити і зліпити до купи. Тому обов'язково я все пам'ятаю, обов'язково все зніму і покажу. Ще в нас нашій Полінки 29 березня було 5 років. Ми святкували як вдома для дитини, аніматорів наняли також. Наші друзі з дітьми такими по віку, як наша Полінка і Тимурчик, прийшли і провели гарний час. Також 2 квітня було мого чоловіка день народження, ми не святкували, але так все рівно брати приїхали привітати таке. І ось так ми поживаємо. Трошки щось біля дому, робимо щось в домі. Ну, як в приватному будинку завжди робота є. Тому якось ось так. <laughs> Ось такі останні новини. Сьогодні у відео в мене буде така збірна солянки. <laughs> Я її трішки вас помотивую, щось приготуємо, покажу там наші будні, як день народження, частинку. І всього потрошечки. Тому якщо скучили за мною, <laughs> якщо вам цікаво дивитись те, що я знімаю, то я запрошую вас до перегляду. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бачу, дуже багато повідписувалося, але дякую всім, хто залишився <laughs> і чекає на мої відео. Тому я вам бажаю приємного перегляду і розпочнемо. А розпочну своє відео. Я хочу поділитись знову сніданками нашими. У нас така традиція, недільні сніданки. Я не знімала, що готувала, просто вже ось такий результат. Ну а зараз запрошую вас змотивуватися трішечки зі мною. Я робила прибирання і трішечки перестановку в дитячій. Тут ще все <laughs> не кінцевий результат, ще багато чого немає, але те, що є, я намагалася якось <laughs> розкласти більш-менш логічно і так, щоб виглядало нормально. <laughs> Вже мию стіни, тому що діти вже <laughs> малювали, а також обов'язково білі плінтуса, тому що на них все дуже осідає. Насправді, чистота в цій кімнаті буває максимум 3 хвилини, тобто <laughs> допоки туди не зайдуть діти. Не знаю чому, але їм подобається саме перевернути все догори ногами. Ось ми їхній столик уже принесли, <laughs> щоб вони мали де малювати. Це ще з квартири нашої. Але він же такий <laughs> побитий життям, я думаю, що коли потепліє, я його пофарбую. Також ми ще в дитячу докупили один телевізор, тому що діти окуповують інші кімнати. А так ми вирішили все-таки купити телевізор в дитячу кімнату. Хоча ми тут не передбачили розетки, тому що думали, що телевізор в дитячу класти не будемо. І ось треба купити шнур <laughs> білий, хоча б, щоб він так не кидався в очі. Або пізніше ще придумаємо розетку до нього. Меблі в кімнаті в дитячій у нас всі Ікея. Насправді я багато нічого такого не купувала в дитячу, <laughs> тут все необхідне. Для іграшок у нас такий органайзер, як ви тільки що бачили. І туди я купила корзини у юску. Не знаю, як ця трава називається, <laughs> з такої трави ніби солома. Для зберігання речей в них є ось ця шафа, в яку все чудесно просто поміщається. Літні речі я такі контейнери <laughs> склала з кришками, а такі речі, які вони носять на вішачках. Там внизу дві полички і повна шафа, така штанга для вішачків. Також для речей я купила їм комод, і там органайзери з Ікеї, де чудесно все помістилось. Тут я трошечки пересовую, адже коли купили ми телевізор, то спочатку поклали на шафу, і шафу довелось перекласти ближче до вікна. Але зараз вже чоловік прикрутив телевізор, І можна вже меблі розкласти так, як вони мають бути. Тут ще, бачите, бананові коробки з іграшками, але їх вже нема, ми купили органайзери під іграшки. Стіни діти вже страшенно замастили, але нічого страшного. Я їх помила. Так я, бачите, прибираю зонально, тому що <laughs> так мені зручніше. Тим більше всі меблі висунуті, і так, щоб всюди помити, вимити. Я прибираю одну зону, потім іншу, і ось розкладаю все по своїх місцях. А ось і комод для речей, дуже зручно зберігати мені в ньому. Це також Ікея, я все купувала на одному сайті, тому що мене цікавило саме, щоб все було в наявності. Там я купувала і люстри <laughs> в дитячу, комод, полицю оцю для іграшок, де такі солом'яні корзини стоять, шафу та два ліжечка. А це у нас на підвіконні ось така купа <laughs> одягу, тому що в наших дітей зараз якась манія переодягання. Це витягують всі речі, 100 раз на день переодягаються і все скидають на купу. Я лише потім беру і розгрібаю то все. Але як уже є, мушу перебрати, що скласти в шафу, що чисте, що вже брудне. У нас тут в всіх кімнатах, ну і в одній дитячій, і в іншій ось такі підвіконня з французькими підвіконниками, так як в нас були в квартирі, вікна дуже великі і дуже красивий краєвид на місто.
В принципі, я завжди мріяла про будинок з великими вікнами. Якщо в мене там буде колись будинок, я думала, я б дуже хотіла, щоб це було саме, він був саме з великими вікнами. Як на мене, це дуже багато простору. І так дуже в хаті якось <laughs> легше дихати, як на мене. Ну, не знаю, це таке моє бачення. Також у нас от в будинку я хотіла, щоб це було виключно кількість <laughs> там кімнат і взагалі площа така, щоб нею повністю користувалися. Не було там, знаєте, якихось законсервованих кімнат непотрібних, а суто будинок, де для життя, де живуть, <laughs> де всім користуються. Кімнати в нас всі невеликі, включаючи нашу спальню, все маленьке, достатньо компактне, так, щоб помістилися спальні місця, ну, <laughs> так, щоб нам було зручно і затишно. Також ось такі ліжка я купила в Ікея. Вони ростуть разом з дитиною. Зараз вони в зменшеному вигляді, але їх можна збільшувати до 2 метрів. Ось такі ліжка. Дуже класні, дуже ними задоволена. Ось пилосошу я поки що, <laughs> я називаю цей пилосос чоловіковий, Bosch. Він мені не подобається, він надзвичайно важкий, взагалі нічого не всмоктує, не знаю, як для Боша, це взагалі складно назвати навіть пилососом, але так як зараз Іншої альтернативи немає, то я <laughs> користуюсь ним. Я вже навіть умудрилася зламати в ньому колбу. Чоловіку доводилось замовляти. Ось вона тут у нас поки що перемотана, але вже прийшла нова. А так, я буду користуватися завжди тим своїм білим Xiaomi. Я, до речі, <laughs> вийшла вихід з ситуації, просто там в самій щітці в мене зламався моторчик. І я знайшла вихід з ситуації. Я замовила цю щітку нижню на AliExpress. Вона вже мені прийшла, але прийшов <laughs> зараз знов форс-мажор, згоріла зарядка, чекаю, коли прийде ще зарядка з AliExpress. Так що ось так, <laughs> тому що в Україні знайти її досить важко. Тому буду користуватися і далі своїм Xiaomi. Він, до речі, <laughs> набагато потужніший і ним набагато приємніше працювати, тому що він легкий. А цей Bosch, ну, можна дуже <laughs> накачати руку, якщо ним постійно користуватися. Ну і в попередньому відео я розказувала, що купила ось таку швабру з відром. Вона така зручна досить для такого легкого щоденного вологого прибирання, те, що треба. А так, якщо треба мені щось <laughs> масштабне помити, в мене є моя така синя, я колись розказувала, <laughs> я забула фірму німецька, для такого гарного, добрячого прибирання, <laughs> то я не користуюся нею. А ось такий результат у мене вийшов. Дитяча чиста. А зараз поділюся з вами, як готувала піту. Насправді це дуже такий банальний рецепт, я б сказала. Тісто таке, як на вареники, тут борошно, окріп, сіль та олія. Замішуєте тісто таке туге, замотуєте його десь на 20 хвилин у плівку, даєте йому постояти. Потім ділите на частинки, скачуєте в <laughs> такі кружечки і тонесенько потім розкатуєте. І на суху сковорідку 5 хвилин з однієї сторони, і потім з іншої сторони вона так надувається, <laughs> розрізаєте всередину і кладете будь-яку начинку. А я яку клала, зараз покажу вам. <laughs> Я взагалі фастфуд не люблю, а от піту обожнюю. Прям колись в мої студентські роки в Чернівцях був такий піта-бар, в який я дуже любила ходити. <laughs> От такий фастфуд мені завжди дуже-дуже сильно смакував. Її дуже-дуже легко робити, все максимально просто і без заморочок. Так ми вирішили якось в одні вихідні, я вирішила приготувати нам піту. Начинку я люблю туди ставити відбивні, <laughs> я смажу. Також смажу грибочки, шампіньйони, ну, дітям я їх не кладу. А також овочі, свіжий огірок, свіжу помідору і квашений огірок. І соуси. Я купила була торчин якийсь, не пам'ятаю.
А також робила дзадзики. І вийшло дуже-дуже-дуже-дуже смачно.
Я взагалі не є фанатом фастфудів різних там, Макдональдсів. <laughs> До речі, в Чернівцях немає ні мака, Ні KFC, але знаю, що найближчим, я думаю, що цього року буде і той, і то, і та, і та мережа відкриватися у нас в Чернівцях. Тому скоро буде і це добро у нас. Хоча я не є взагалі фанатом <laughs> цього всього. Але не кажу, що взагалі не їм, дуже-дуже рідко можу собі з'їсти, коли хочеться. Коли хочеться, то можу з'їсти. <laughs> А так я, до речі, дуже ще люблю донери. В Чернівцях є такий чоловік, він турок, вже дуже багато років живе в Чернівцях, і в нього є така невеличка мережа донерів. От я їх обожнюю в нього. Особливо гострі він, які робить. <laughs> Я люблю гостру їжу, і вони мені надзвичайно смакують.
А ось і процес смажки. Ось так кладу на суху сковорідку, на середній такий вогонь, десь 5 хвилин, там такі бульбашки зверху появляються, і потім я перевертаю, і ще десь 5 хвилин, і ось так воно надувається, потім розрізаю, там така кишенька робиться, і туди я напихаю всього. Ще посмажила картоплю фрі цей раз, і картопля фрі також була в начинці. Моїм домашнім дуже засмакувало. Ну, молодші так собі, вони в мене, в принципі, не дуже люблять таку собі не дуже корисну їжу. Але все рівно, щось та повибирали, картоплю вибрали, там овочі, <laughs> та й м'яско, вони розібрали її і все з'їли окремо. Особливо Полінка, вона не дуже любить їсти щось невідоме, в неї така недовіра, <laughs> чогось я не знаю, але так вже є. А ми всі дорослі з'їли залюбки, було дуже смачно, <laughs> ми засмакували. Так що ось така страва проста і банальна. А взагалі зараз буду готувати більш <laughs> різноманітну таку їжу. Вже розкладу, може, всі коробки до кінця вже своїм кухонним приладдям. Адже не мала кухні, не мала де зберігати, все було в коробках. Але для початку хочу купити в Ікеї килимки захисні в шухляди, щоб відразу гарно поскладати. Адже не хочу, щоб меблі відразу зіпсувалися, адже десь волога потрапляє або ще щось, і вони будуть такі обкоцані. І не можу ніяк вибратися, знайти час поїхати у магазин Ікея в Чернівцях. Я теж і тут його знайшла. Ну, посередників саме собою. І треба туди під'їхати і купити ці килимки і ще деякі там речі докупити.
Думаю, що цього тижня обов'язково знайду для цього час. Тому я дуже сподіваюся, що я вже буду на своїй кухні і обов'язково поділюсь з вами. Я того року <laughs> обіцяла паску, яку я готую, то на кшталт панетони, яку я готую вже десь 4 роки, можливо, навіть більше. Вона надзвичайно смачна, ароматна. З нею треба трошечки побавитися, але все рівно. Не знаю, для мене випічка – це таке сакральне дуже <laughs> дійство. Мені подобається з тістом працювати, і воно мені приносить якусь таку насолоду. Тому якщо <laughs> зійдуться всі зірки, обов'язково покажу вам рецепт, а також покажу писаночки, які буду робити. А це показую вам процес, як у нас бруківку клали, ось так було, потім засипали щебнем, виклали рівень і почали класти бруківку. Вона у нас така велика форматна. Обов'язково покажу потім кінцевий результат. А це ось такий тортик. Це у Поліночки нашої 29 березня було день народження, і ось такий в неї був тортик. І так ми її вітали.
Там, де земля красива, там огород сіла, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя виживала, і в кінці неславна, неславна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
У-у-у, браво!
Також я вам вставила трішечки виступу нашої Поліночки. Вона кожен день мені якісь концерти дає і співає. А ще з дітками я ходила на мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Надзвичайно класний мультфільм. Ми подивились з задоволенням. Потім пішли погуляли Чернівцями. Тато наш потім до нас під'їхав після роботи. І ми ось такою пустою Кобилянською, це було надзвичайно незвично, адже тут дуже людно завжди. Але ми ось прогулялися. Це моя улюблена вулиця міста Чернівців.
З мамою, а ви туди. Добре? Тимур, іди на татову половину.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as
Також поділюсь з вами трішечки нашими такими лікарняними днями.
Що ви робите, діти?
Мам, ти світила.
Що ви робите?
Лимон.
Що їсте?
Фрукти.
А фрукти це корисно?
Ага. Я люблю лохину і полуницю.
Так.
І оцю. А це апельсин.
Це апельсин, але просто він червоний. Так.
Апельсин.
Угу. Смачного вам.
You will grow up
Як вам?
Клас.
Тимур, як тобі?
У мене борода.
Ти що, Дід Мороз?
У мене теж.
Ти підтягся? Це, звісно, крутяцько, ви собі тут. Молодці.
О, пана! Яка величезна п'є.
5 квітня. Подивіться, що у нас твориться. Це просто жах, якщо чесно. Тому що дуже багато дерев вже зацвіло. І сумно на таке дивитися. Да. Що зробиш? Ось так от.
Ну і під кінець відео ділюсь з вами красою вечірніх Чернівців. Ось таке <laughs> відео в мене сьогодні вийшло. Щиро дякую вам, що коментуєте, лайкаєте, підписуєтесь. Дякую, що додивились до сих пір. Вибачайте за голос, дуже хотіла випустити відео для вас. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Па-па!